Дякую, що поділилися. І насправді так, стрес впливає на роботу імунної системи. Зокрема, пригнічуються лімфоцити, це такі клітинки, які мають захищати наш організм. Вони мають виявляти різні віруси, мутовані клітини і їх знешкоджувати. І якщо імунна система сильна, вона з цим справляється. Як тільки послаблюється, це може бути через стрес, да, от кортизол так впливає, вона перестає виконувати свою роботу. Тому мій меседж сьогодні про профілактику. Ми маємо дбати про свої емоції, про свій духовний стан, душевний, щоб у нас був тут внутрішній спокій, ну і про своє тіло. Забезпечте себе вітамінами, мінералами, амінокислотами і, дуже головне, антиоксидантами, які допоможуть нашому організму на клітинному рівні правильно працювати. А також є спеціальні добавки, які підтримують нашу імунну систему. Зокрема, це корейський ХемоХім. Ось такі пакетики. Я залишу опис в коментарях, не полінуйтесь, зайдіть, почитайте, бо є дуже багато гарних відгуків про роботу цього препарату.